Віталій Баталій Шахів грає проти Тудуа. Дуа. Два. Румунія, рейтинг тисяча дев'ятсот три. Ми граємо староіндійський захист. Чудово. Слон де три тут не дуже хід. Тому що пункт де чотири важливий. Чорні відразу це п'ять Е п'ять, кінь це шість, чіпляються купу разів. Слон тут тільки заважається. Просто якщо я зразу піду, може піти сюди. Це зазвичай не дуже добре для білих. Я можу відійти і це п'ять піти. Ні, так, то так. Тут можна і жертвувати фішака, як я не <clears throat> грав. А можна і просто відійти, як я не грав. Чи пожертвувати, взяли, взяли, взяли. Ні. Тут є який нюанс, що кінь може після... А ні, він взагалі туди кудись. Що це взагалі? Що це відбувається? Так, поки що А п'ять стандартний хід від е... Чикс і поле тут ми тримаємо. еф п'ять, поїхали. Закритий центр, ми йдемо вперед. Наступний проривчик на жэ чотири. Цей хід поганий, тому що це тільки послабляє позицію. Звичайно, де вас атакують, де у суперника перевага, скоріше за все, в чорних тут. Купу зараз буде фігур, то послабляти пішаками треба час не поспішати це робити. Ну, поки що коня сюди підведу. Розставлюсь по Глігоричу. Цей хід мене не хвилює. Нас хвилює хід жэ чотири. Аж п'ять жэ чотири, мабуть. Е, поки що. Тура еф сім. Слон еф вісім. Або, або щось інше. Не знаю.
Там, звісно, є нюанси з цією розстановкою, не завжди вона так добра. Але і так піде. Ну, це якісь хіди. Ходи такі собі, як на мене, тому що мені цей, мене цей пішак, якщо він так з'їсть, не хвилює. Не хвилює король білих. Аш п'ять джі чотири або тура поки що йде. Взагалі, цей слон по Бронштейну мусить зробити один хід. Слон б'є аш три. І партія має закінчитись. Але суперник щось таке вичворяє. Я в молодості такого не робив. Вперед. Так, суперник хоче навалитись, щось зробити нам. Ну, поїхали вперед. <clears throat> А, конем хоче взяти. А, конем хоче взяти. Чи ферзем? Чи конем? Чи, чи конем? Зараз просто відкрию тут від короля, да і все. Що ти будеш там оце? <clears throat> Так. Слона я тобі давати не хочу. Туру також. Що в мене, які варіанти? Я пожертвувати тобі туру цілу? Ну, якщо там є мат, то я б тобі, я б тобі пожертвував би насправді за слона чорнопольного. Але це, мабуть, ми зробити не можемо. Цей хід я пропустив. Можна зіграти так і віддати слона тут. Ну, чуваче, як то кажуть, відкривай двері. Ми прийшли. Так, тільки ти не потрібно, тільки тут. Так, оце мені не подобається. Так, слона ми відразу тут б'ємо. <clears throat> Я не хочу, щоб він тут мене конем тут лупив. Шах.
Так, мені б слона на чорнопольну діагональ, але як це зробити, не ясно. Ще й румуна часу багато. Ну нічого. Зараз щось придумаємо. Декілька фокусів. У мене план простий, кудись залізти там. Відкрити короля. Короляку. <clears throat> З переляку. <clears throat> Хто це кашляє? Куди кінь побіг? Кудись побіг. Бери коня. Оп. Кінь неприємний тип, кажу зразу. Ай.
А, ні, програв. Ах, можливо, у мене тут була перевага. Можливо, щось там було, але я щось не бачу. сімдесят один на сімдесят один. Ні, не хочу. Хочу подивитись аналіз. Це набагато цікавіше, ніж бездумно з тобою починати грати реванш. Кінь же чотири правильний хід. Окей. Треба було відразу, аж п'ять це повільно. Поки я тут все перестрою. Треба було відразу відкривати тут, тому що він вже проривається. Мені треба було швидесенько контргру. Я думав, що я встигаю. Ну, в принципі, я встиг. Встиг. Тут я зівнув, звісно, да. Кінь бе шість, щось я не подумав про цей хід. Краще було слоном. Ну, звісно, да. Тут слон взагалі в нас не працює, ми його можемо розміняти спокійно. І все окей. Ну окей. жі еф три правильний хід. Навіть не думаю. Я думав про жі аш три. жі аш три можна було взяти? Можна, але не, не сильно. Так. Слон аш три, ну окей. А, тут я йому багато віддав темпів. І не з ферзем видавлює мого ферзя. Покраще свої фігури, це вже не так сильно. Складна позиція, тому шанси були. І ось на це я розраховував. Ну, тут тільки нічия якась. Ні, тут вже можна вигравати. Так. Ферзь бе три, ферзь один. Треба було брати. Ну окей, якщо він просто йде кудись, я не знаю. Сюди. Ферзь це два. А, як ферзь підходить. З матами, якщо сюди. <clears throat> Якісь довгі варіанти там. Поки знайдеш, то можна з розуму зійти. Якісь вічні шахи. А, можна було просто знищити коняку. А. <coughs> І потім шахувати. Ну і в принципі, якщо суперник ще там щось захоче, то ми з конем можемо ще й тут і щось попрацювати, але кінь дуже далеко, на жаль, стоїть. Тому тут якісь вічні шахи були. Це я переборщив, того, що що, того, що кінь тут не захищений, тактично підвисає. І він попався, да. З'їдається пішак і з'їдається подвійний ударчик. Хоп, і все. Тут, звісно, вже чорні програють.